Як зайдеш в Епіцентр і побачиш рослинки в кульочках, особливо там, де написано «мікс», думаєш, ну і що тут такого? Сукулент як сукулент. Нічого особливого, але ж існує ще Фейсбук і групи з сукулентами, і ти бачиш цей сукулент і одразу питаєш: люди, а що це? Люди пишуть назву, але якщо ти не в темі, то назва тобі ані про що не говорить. Звертаємось до Гуглю і читаємо, що ж то за рослина, Бог мій. А виявляється, це саме той сукулент, який ти бачив в Епіцентрі. І одразу терміново треба. Друзі, всім привіт! В своїй колекції сукулентів я маю два кущика ось такого ріпсалідопсиса. Мені подобаються різдвяники, тобто шлюмбергери, які квітнуть взимку. А це, можна сказати, те саме, але ця рослина квітне влітку. Тому мені подружка подарувала її зрізами. І ось, можна сказати, за півтора року я перевкорінила, і в мене вийшло ось таких два кущики. Тепер повернемось до тієї рослини, що я показувала вам з інтернету. Таки ж я придбала цю рослинку в групі. Це псевдоріпсаліс рамулоза. Рамулоза Red Coral. Таку назву вона має саме тому, що її оці язички влітку набувають червоного кольору, розростаються, і зовнішньо, коли на неї дивишся, то вона справді нагадує корали. Після того, як вона влітку відквітає, то з'являються он ті біленькі плодики. Люди кажуть, що вони їстівні, але я точно не знаю. І ті плодики тримаються дуже довгий час, створюючи загальну красиву картинку. Ось так дивує природа, правда? Із такого незгарбного гидкого каченя можна виростити красиву ампельну рослину. Думаю, ви зрозуміли, до чого мені тепер треба прагнути. Дуже-дуже хочеться мати такий красивий червоний кущик. А чи получиться воно в мене таким червоним, хто його знає. Корінці в нього є, але щось мені зовсім не подобається цей ґрунт. Швидше за все, я пересаджу цю рослинку у більш зрозумілий для мене ґрунт для сукулентів. Друзі, а які рослинки маєте ви поміж своїми орхідеями? Мені дуже цікаво. Пишіть, діліться, хто зна, може я закохаюся іще в якусь рослинку. А сьогодні в мене все. Бажаю всім миру, здоров'я і добра. До зустрічі у новому відео, де я покажу вам іще два горщика з цікавинками. Пока! Бережіть себе!